От таке во за границі застояне.
А ще хотіла запитати, що ви думаєте про шасі?
Переходи поржавіли, все.
В наших умовах все-таки гаубиця має бути колісна, гусенична.
О.
Донбаські ґрунти взагалі дуже складні.
Ми оце знімаємо, обробляємо хімію.
Під, під кожні задачі є певні види самохідних установок, причіпної артилерії.
І воно буде,
Плюс цієї гармати, в тому, що вона колісна, вона може бути швидко відпрацювати і переміститися, і знову відпрацювати, тобто вона маневрена.
буде вона отак. Розбираємо так.
І ця маневреність забезпечує виживаність розрахунку.
Це все будемо чистити, проти ржавчини обробляти і потім красити.
Тобто ми можемо підкрастись, не стріляти і швиденько зайти в
От так ми всі деталі супорта вже покрасили. От і всі елементи. От так, з дисками. Так, Жулька. А так виглядає вже зроблене. Угу.
Зовсім для чистки. Да, чуть-чуть для чистки.